До вашої уваги залітає в продаж такий чудовий класний варіант. Це у нас Accord дві тисячі тринадцятого року випуску, два і чотири на передньому приводі, на автоматичній коробці передач. Автомобіль з Америки, пошкодження було по задній частині, максимально професійно все відновлено. Е, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума, тонований по задній частині. Е, є люк, є невелика подряпинка отут на правому задньому крилі. Е, задня камера, також є бокова камера при, е, включенні е, поворотника, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, світлий салон в гарному збереженому стані, світло стеля, люк, е, безключовий доступ на, е, передню частину. Також у нас електрорегулювання дзеркал і всі склопідіймачі, пам'ять сидінь, електрорегулювання водійського сидіння, сидіння водія також без зауважень, шкіряне кермо, дев'яносто дев'ять тисяч миль пробігу, велика мультимедіа, також тут управління мультимедією, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, підігріву переднього ряду сидінь. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.